Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури. І до нас на заняття прийшов гарбуз. Ходить гарбуз по городу та питається свого роду, чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові. Діти, де ходить гарбуз? Правильно, гарбуз ходить по городу, і він пропонує погратися в гру на городі. Що це і де він росте? Правильно, малята, це помідор. Він росте на городі, на землі. Що це? Це морква. Вона росте на городі в землі. Що це? Це редиска. Вона росте на городі в землі. Що це? Правильно, це огірок. Він росте на городі на землі. Що це? Це часник. Він росте на городі в землі. Що це? Це перець. Він росте на городі на землі. Що це? Це картопля. Вона росте на городі в землі. Що це? Це баклажан. Він росте на городі на землі. Що це? Це цибуля. Вона росте на городі в землі. Що це? Це капуста. Вона росте на городі на землі. Що це? Це буряк. Він росте на городі в землі. Молодці, малята! Правильно виконали завдання. Обізвалась жовта диня. Гарбузова господиня. Діти, марно час не гайте і загадки відгадайте, та речення всім словом складайте. 100 хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Що це? Правильно, це капуста. Давайте спробуємо скласти речення з трьох слів за допомогою слова капуста. Наприклад, росте зелена капуста. А яке речення складете ви? Молодці, малята. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Що це? Так, це буряк. Давайте спробуємо скласти речення з трьох слів за допомогою слова буряк. Наприклад, матуся варить буряк. А ви яке речення складете?
Молодці! Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Що це? Правильно, діти, це цибуля. Давайте складемо речення за допомогою слова цибуля з трьох слів. Цибуля – корисний овоч. Яке речення складете ви? Молодці, малята. Сховалася Марійка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Що це? Правильно, це морква. Давайте спробуємо скласти речення з трьох слів за допомогою слова морква. Наприклад, морква багата вітамінами. А яке речення складете ви? Молодці, малята, ви впоралися із цим завданням. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, а за ними і картопля, і буряки, гарбузові свояки. Ми всі різні і пригожі, і ні на кого не схожі. Спробуйте овочі всі описати, хто з нас який, треба сказати. Наприклад, діти, огірок який? Зелений. Продовжіть, будь ласка. Правильно, огірок зелений, довгий, свіжий. Картопля яка? Молодці, картопля коричнева, овальна, смачна. Морква яка? Морква оранжева, довга, вітамінна. Цибуля яка? Цибуля золота, соковита, гірка, кругла. Буряк який? Правильно, діти, буряк соковитий, круглий, червоний. Капуста яка?
Капуста хрумка, біла, соковита, свіжа. Молодці, малята, і з цим завданням ви впоралися. Подивіться, будь ласка, на нашого гарбуза, який він веселий, добрий, такий перістий, сало можна його їсти. А чи гарний у гарбуза рід? Так, дуже гарний. Я з вами на цьому занятті прощаюся, зустрінемося на наступному, а вас пан Гарбуз запрошує прослухати казку українську «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ей, ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.